В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну двісті п'ятдесят четверта доба. Протягом ночі військові з повітряного командування «Схід» знищили у Нікопольському районі вісім ворожих дронів «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». Також були обстріляні градами та важкою артилерією чотири громади – Нікопольська, Мирівська, Червоногригорівська та Марганецька. Минулося без постраждалих. У Червоногригорівській громаді пошкоджено житлові будинки, автівки, газопровід. Обірвана лінія електропередач. Усі відповідні служби стали до роботи. В інших районах області ніч минула спокійно. Стосовно ситуації у Нікополі більш детально поінформував міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч у нас в тривогах з обстрілом. На зараз без постраждалих і загиблих, по руйнуванням ще уточнюється. В місті Нікополі ми продовжуємо роботу по усуненню наслідків обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, всі комунальні підприємства працюють. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось ми разом, все буде Україна.
Про ситуацію на Криворіжжі розповів голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Ніч та вчорашній день в Криворізькому районі пройшли тихо, спокійно, без надзвичайних ситуацій. Керівники громад всіх на місцях, громади працюють, відновлюють ці всі руйнування, які задали ці рашистські організми. Зеленодольська громада почала склити вікна в школах. В Широківській громаді відновили переправу через річку Інгулець, яка також була зруйнована через рашистів. Тож, шановні, ніхто не опустив руки, всі працюють, швидко реагують на потреби мешканців, внутрішньо переміщених осіб, допомагають один одному, допомагають Збройним силам України. І через це ми переможемо цих рашистів, тому що ми єдині і ми згуртувались проти цих рашистів. І коли всі разом, то перемога, звісно, буде за нами в триста відсотків, без всіляких сумнівів. Ніхто Україну ніколи не переміг і наразі не переможе, тому що Зе Се У у нас найкращий і найкращий президент, і найкращі люди – це українці. Всім гарного дня, не опускайте руки, вірте, працюйте, допомагайте, і все буде Україна.
Ну а тим часом у Кам'янському доба минула без надзвичайних подій. Комунальні служби та всі інші системи життєдіяльності міста виконують поставлені завдання, повідомив міський голова Андрій Білоусов.
І про Дніпро. Цей будинок перебуває у Дніпрі на житловому масиві Покровський. Жити в ньому мешканцям доводиться серед сморіду та безладу. На місці побувала моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
У жовтні підвали будинку номер п'ять по вулиці Моніторній знову затопило через несправну каналізацію.
двадцатого октября председатель Ж С К двести восемь вызвала аварийку, потому как были наполнены колодцы водой. В- Аварийка приехала, прочистили. Через два дня колодцы снова были наполнены водой. Вонь стояла до девятого этажа, особенно в лифт нельзя было сесть. То есть э, канализация вся э, пошла к нам, э, к нам в подъезды. В подъезд, в подвалах дышать просто нечем.
Дійсно, ані у під'їзді, ані у підвалі немає чим дихати. Вся вода з дворової каналізації пішла у підвали будинку і простояла в них майже два тижні.
Это ливневка. Собирает с четырех стояков двадцать второго подъезда и выходит на улицу в колодец. Когда в колодце поднимается вода, вы-, выливает чоп ревизии, из колодца поступает вода в подвал. Уровень воды заполнения выше, он был вчера выше этого фундамента. То есть сколько воды в колодце, сколько воды в подвалах. И потом, когда она выше фундамента поднимается, она начинает по щелям растекаться в соседние комнаты. По дому с пятнадцатого по двадцать третий подъезд, одиннадцать подъездов. Все страдали вот таким затоплением.
Протягом декількох днів мешканці будинку буквально обривали телефони міськводоканалу, били на сполох і на гарячу лінію мера Філатова.
Обращались э, в водоканал. Водоканал отвечал, что мы не, не должны к вам ездить каждый день. Ну, а в основном обращались на горячую линию. Причем звонили, и я звонила, и двести, председатель двести восьмого кооператива, и жильцы звонили.
Та лише через десять днів аварійна служба Дніпроводоканалу спромоглася відправити до них чергову бригаду. Цього разу з одного з колодязів комунальники витягли, наприклад, купу коріння.
Это люк. Выходит канализация с двадцать второго подъезда в центральную городскую канализацию. Вот здесь была вода, видно по белую полоску.
Белая полоска была, вода стояла. Вся вода, которая пошла, уровень сообщающими сосудами был такой уровень там. Вот это было забито. Этот колодец, тот колодец, остальные одиннадцать подъездов.
Люди не розуміють, чому послугу водовідведення, за яку вони сплачують щомісяця чималі гроші, їм не надають належним чином.
Эту работу они должны выполнять периодически, так как мы платим не только за воду, а и за канализацию. За водовідведення у нас суммы почти такие, как за воду. Если вот посчитать, сколько за один месяц только прошлого года, это при ценах того года, у нас получается, наш, мои два подъезда заплатили за водопостачание четыре тысячи триста, э, а за водовідведення две тысячи девятьсот девяносто четыре. То есть три тысячи только в месяц мои два подъезда. Деньги платятся немалые для то-, для того, чтобы чистились и это все и чистилось вовремя, чтобы не было такой проблемы.
А тим часом, поки ми знімали, в одному з каналізаційних колодязів знову почала прибивати вода. А це говорить про те, що чистили їх аби як.
Вот, смотрите, сейчас появилась вода. Смотрите, с какой сток идет, какое наполнение сразу в этом самом. Ее объем больше становится. То есть протока, чистого протока нет. Они быть должны лотки пустые.
Мешканці будинку доведені до відчаю. Залишаються з проблемами сам на сам. Достукатися до влади не можуть. Відповідні комунальні служби не виконують покладені на них завдання. Залишається лише звертатися до обласної влади та звертатися у вищі інстанції, такі як Офіс президента. Ольга Ховрич, Андрій Маранюк, новини Д один.
Ну а наступний наш матеріал ми присвячуємо професійному святу залізничників.
четвертого листопада в Україні відзначається День залізничника. Регіональна філія «Придніпровська залізниця» сьогодні чітко працює заради майбутньої перемоги України, забезпечує доставку вантажів і безпеку пасажирів. Директор регіональної філії «Придніпровська залізниця» Олександр Момут на залізниці все життя. Розпочинав помічником машиніста електровоза, потім працював машиністом, далі на інженерних посадах. Був заступником, згодом і начальником Придніпровської магістралі, керував Донецькою залізницею. Працював помічником генерального директора Укрзалізниці, заступником міністра транспорту. Сьогодні він відповідальний за весь робочий процес Придніпровської філії. До вашої уваги ексклюзивне інтерв'ю керівника Придніпровської залізниці Олександра Момута телеканалу Д один про те, як сьогодні працюють залізні люди.
Залізниця працює і так цілодобово, в режимі двадцять чотири на сім. Ну, але ж військовий стан, військові дії внесли великі зміни в розпорядок роботи залізниці. Максимально мобілізовані були трудові колективи для вирішення питань військових перевезень, переведення нашої роботи в умовах військового стану, евакуації населення. Велика робота була зроблена, вивезли з залізниці більше шестисот тисяч громадян в стислі терміни. Максимально вивозили. Один день був, майже п'ятдесят тисяч людей вивозили за добу. Не просто було, але залізничники народ дисциплінований, професійний. Нам це вдалося.
Незважаючи на військові дії агресора, ми можемо вчасно добратися до столиці та усіх неокупованих міст нашої країни. Саме залізниця доставляє нам міжнародну допомогу та представників європейської спільноти. Телеканал Д один вітає залізничників з професійним святом. Бажаємо вам працювати під мирним небом, безпечних поїздок та колій без перешкод. Перемога за нами! Все буде Україна!
Ну а більш детально сюжет про роботу Придніпровської залізниці дивіться сьогодні після випуску новин. Ну і до інших тем. На Дніпропетровщині хлібороби продовжують закладати основу під майбутній врожай. Озимими зерновими вже охопили майже чотириста п'ятдесят тисяч гектарів полів. Це становить сімдесят п'ять відсотків від запланованого.
Ні ворожі обстріли, ні погода не завадила аграріям зробити необхідний комплекс робіт з підготовки ґрунту та сівби, розповідає директор Інституту зернових культур Владислав Черчель.
Добра новина, що ми сто відсотків посіяли озимого ріпаку, ту площадь, яка, яка була запланована, всього було заплановано близько ста двадцяти п'яти тисяч гектарів, оці вся площадь засіяна більше, ніж було заплановано. Ну, ріпак, враховуючи те, що в основному більша частина ріпака вона була посіяна в ті рекомендовані сроки, з ріпаком взагалі я не бачу ніяких проблем. Основні посіви ріпака в доброму стані. То, що торкається озимої пшениці, це залежить від того, коли, в принципі, розпочали її сіяти. Взагалі для озимих культур дуже сприятлива погода. Але в зв'язку з тим, що у нас дуже багато випало опадів в вересні і в жовтні, і, в принципі, от ці опади, вони дещо заважали посівної кампанії. Крім того, що у нас не було попередника, я говорив за соняшник, значить, в тому числі і була проблема з погодою. Тобто дощі не давали вчасно посіяти озим, озимий клін.
Уже є сходи, більшість у доброму стані. Фахівці стверджують, у ґрунті достатньо вологи для їхнього розвитку. Гарні сходи показав озимий ріпак.
Це рослина озимого ріпаку, який знаходиться, знаходиться в доброму стані. Ми наблюдаємо а, добре розвинену кореневу систему е, стержневого типу, а, гарний діаметр кореневої шийки, це от приблизно оце. От це точка росту, яка завдяки рострегуляторам знаходиться не видовжена. І маємо структурні елементи, які закладені для наступного врожаю. Це оці ось бокові у нас стебла, з яких будуть далі ветві другого або третього порядку. Тому ну, на даний час ріпак в гарному стані. Такому ріпаку практично не загрожують навіть морози в мінус двадцять п'ять градусів, навіть при екстремально низьких температурах в зимовий період, і інколи це відмічається загибель центральної частини або центрального цього побіга першого порядку, то за рахунок оцих бокових у нас бруньок, або це вже як стебла у нас, воно може формувати значний і ну, добрий врожай на наступний рік.
Настрій у хліборобів позитивний. Сподіваються, що погода не підведе і озимі гарно перенесуть холоди.
Виконуємо посів озимого ячменю, який в подальшому буде реалізований як насіння для подальшого виробництва товарного зерна. Як відбувається? <laughs> Проводимо підготовку ґрунту дисковим знаряддям і виконуємо посів. Дискове знаряддя, дисковою бороною проводиться рихлення ґрунту, подрібнення пожнивних решток і все. І заходимо з посівом. Так як сроки посів, сроки, строки сівби вже змістилися через несприятливі погодні умови, то глибину посіва зменшуємо для того, щоб отримати сходи. І будемо сподіватися, що в зимовий період низькі температури не пошкодять наших сходів озимого ячменю.
На Дніпропетровщині сівба озимих триватиме до середини листопада. Олексій Доніченко, Владислав Калкатін. Новини Д один.
Продовжуємо випуск. У медзакладах Дніпропетровщини є в наявності понад шістсот п'ятдесят тисяч доз різних вакцин від коронавірусу та для імунізації за календарем щеплень. Вакцинуватися можна безкоштовно.
В Дніпропетровській області на цей час працює двадцять один центр масової вакцинації населення від ковід дев'ятнадцять, а також сто дев'яносто дев'ять пунктів щеплень. В кожному комунальному закладі охорони здоров'я, який надає первинну медичну допомогу, такі пункти щеплення є. Також ми маємо в наявності окрему форму вакцини від, від, від Pfizer, називається Comirnaty Original Omicron, яка вводиться саме для бустерної дози, для проведення бустерної вакцинації. Вона передбачена для дорослого населення старше вісімнадцяти років, має окрему полегшену форму і краще переноситься. Ну і передбачена для, саме для бустерної вакцинації.
І про втрати. Минулої доби російські окупанти втратили у війні Р Ф проти України ще вісімсот сорок своїх військових. Загалом від двадцять четвертого лютого в Україні знищили сімдесят чотири тисячі вісімсот сорок російських військових. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Українські військові також знищили танків дві тисячі сімсот п'ятдесят одиниць, бойових броньованих машин п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят, артилерійських систем одну тисячу сімсот сімдесят дві, реактивних систем залпового вогню триста дев'яносто одну, засобів протиповітряної оборони понад двісті, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одну тисячу чотириста п'ятдесят, автомобільної техніки та автоцистерн більше чотирьох тисяч одиниць. Ну і за чотири дні листопада піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій знищили двадцять два боєприпаси. Вибухонебезпечні предмети знайшли на територіях Апостолівської та Широківської громад Криворізького району, Любимівської громади Дніпровського району, а також Нікопольської громади. Вибухонебезпечні предмети знищено шляхом контрольованого підриву. Нагадуємо про важливість дотримання правил поведінки під час виявлення вибухонебезпечних або підозрілих предметів. Необхідно одразу повідомити про це за номером сто один або сто два. І до інших тем. Непокаране зло завжди повертається. В Україні готують до публікації збірник зі спогадами очевидців Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, доповнений новітніми свідченнями про геноцид українців у дві тисячі двадцять другому році. Про це повідомила голова Національної асоціації дослідників Голодомору геноциду українців Олеся Стасюк на презентації завдань організації. Які ще виклики поставили собі науковці в наступному матеріалі.
Пов'язані
Говорити про сучасні злочини Росії потрібно із заглибленням мінімум на сто років, аби викрити їх причини.
статтею чотириста сорок другою
Про це чітко заявили науковці на з'їзді Національної асоціації дослідників Голодомору-геноциду українців.
Той геноцид, який сьогодні відбувається проти українців з боку Росії, він підштовхнув дослідників Голодомору до поєднання спільного і відмінного Голодомору геноциду тридцять два тридцять три і сьогодні.
Дослідниця Олеся Стасюк, яка понад сім років очолювала Національний музей Голодомору геноциду, переконує, саме ліквідація українського національно-визвольного руху та недопущення відновлення української держави були метою геноциду у двадцятому столітті.
та масовий штучний голодомор тисяча дев'ятсот двадцятого, яку понад... Сьогодні усі дискусії, чи є, чи був Голодомор геноцидом, є зовнішнім втручанням з боку Росії через різні структури у процес викриття злочину з метою дискредитації історичної правди, з метою заперечити, приховати злочин, вчинений комуністичним тоталітарним режимом, який сьогодні трансформувався у путінський рашистський.
Сучасна Росія змінила підхід, але мета незмінна – фізично знищити українців, наполягають історики. Тому криміналісти та науковці мають співпрацювати та разом фіксувати сучасні злочини росіян, щоб обов'язково притягнути їх до відповідальності.
Сьогодні Російська Федерація не приховує, що вона прийшла вбивати і нищити націю, мову, культуру, фізично людей і всіх і вся.
Про спорт. У рамках шостого туру Ліги Європи київське «Динамо» поступилося турецькому «Фенербахче» з рахунком нуль два. За підсумками групового етапу «Динамо» зайняло останнє місце у своєму квартеті з одним набраним балом. Таким чином, євросезон для підопічних Мірчі Луческу закінчився. Наступний свій матч кияни зіграють вже в рамках української прем'єр-ліги проти одеського «Чорноморця». Ну а також свій матч у Єврокубках зіграла команда ес ка Дніпро один. На жаль, підопічні Олександра Кучера поступили голландському АЗ з рахунком два один. Голом у ворота АЗ у кінці першого тайму відзначився Артем Довбик. Форвард спортклубівців зараз очолює список бомбардирів турніру, залишивши свій автограф у воротах суперників п'ять разів. За підсумками групового етапу ес ка Дніпро один зайняв друге місце, маючи у своєму активі десять набраних очок. Таким чином, шістнадцятого та двадцять третього лютого дніпряни зіграють у стикових матчах за вихід до однієї восьмої плей-офф турніру. Жеребкування нокаут-раунду відбудеться у понеділок, сьомого листопада, о п'ятнадцятій годині за київським часом. І наостанок про погоду на п'ятницю, четвертого листопада. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від трьох градусів тепла вранці до дев'яти градусів тепла вдень. Вітер північно-західний до чотирьох метрів на секунду.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Наступний випуск новин дивіться о п'ятнадцятій. Сьогодні наша боротьба за мир та справедливість свідчить про українську стійкість, мужність та жагу до перемоги. І вона неодмінно буде. Слава Україні! Слава нашим героям!